Почали відключати інтернет. Мобільний інтернет для налаштування П П О. В деяких російських регіонах відключають чотири джі інтернет в інтересах для потреб Міністерства оборони. Раніше влада Псковської, Новгородської, Ленінградської областей оголосила, що з двадцятого, з двадцять п'ятого по тридцяте січня в регіонах вночі не працюватиме мобільний інтернет чотири джі. Те саме відбувається в інших суб'єктах, оскільки роботи сплановані на федеральному рівні. Але темпи можуть відрізнятися через технічні аспекти. За офіційною версією, відключення пов'язані з технічними роботами щодо налаштування радіочастотного спектру. Співрозмовники російського видання «Комерсант» у трьох великих російських операторах зв'язку кажуть, що інтернет обмежений на вимогу влади, а їхнє обладнання працює коректно і відключень не потребує. За словами одного з них, високошвидкісний інтернет потрібно було відключити для доналаштування обладнання силових відомств для антидронової та протиповітряної оборони. Ну, тут цікаво, ми в Україні, звісно, користуємося не російськими П П О і не зовсім знаємо, як саме вони працюють. Тут такого досвіду у нас немає. Але є е, українське П П О то працює. В Києві ми не бачимо якихось відключень масових інтернету мобільного для того, щоб його налаштовувати. Що це таке? От у Росії відбувається? Чому це?
Ну, дивіться, по-перше, знаєте, якщо так порівнювати, то насправді українське П П О, ну, набагато ефективніше наразі, ніж російське. І українська територія набагато ефективніше зараз захищена від російської агресії, ніж російська територія захищена від українських, скажімо так, ударів. Тому насправді оці всі налаштування – це, звичайно, ну, такі, знаєте, судорожні намагання щось зробити, щось вдіяти, якимось чином цьому протистояти. Хоча, ну, ці налаштування, ми ж розуміємо, не треба бути великим спеціалістом, аби зрозуміти, що це, ну, не може унеможливити ті атаки, які зараз Україна дуже ефективно проводить. А що стосується обмежень використання інтернету, ви знаєте, я думаю, що вже вони так потихеньку готують своє населення до того, що інтернет – це така, знаєте, буде привілегія не для всіх. Я пам'ятаю, як я, як я колись був у е, Північній Кореї, і там інтернет же ж мають тільки там, ну, певні верстви населення, це там певні силові структури, політики, тобто люди, наближені до влади, які мають доступ до цього джерела інформації.
Угу.
Я думаю, що ми зараз тільки, знаєте, на початку певних таких е, великих обмежень е, на Росії саме в контексті отримання інформації, поширення інформації та передачі даних.
Угу.
Тому е, так само, як...
Романе, тоді, якщо можна, я от навздогін цій вашій думці додам ще одну історію, яка теж відбулася в Росії саме в ці дні. От ми говорили про відключення мобільного інтернету, і росіяни звітують, що нібито це для того, аби П П О налаштовувати.
Крім того, тридцятого січня стався у них взагалі збій в роботі російського сегменту інтернету, Рунету, як вони його називають, і це паралізувало роботу Яндекса, Сбербанка, ВКонтакті, Озон і багатьох інших серверів. А, кажуть, що це буде предметом розслідування, чи є вже предметом розслідування а, з боку уряду, з боку Еф Ес Бе. А, і, а, власне, от такий збій дійсно великий стався. Але існує припущення, чи навіть така, ну, фактичний, да, фактична інформація, що тестували і а, так званий суверенний рунет. А, от саме в цей момент, імовірно, або користуючись ситуацією, або, можливо, і сам збій спровокували е, чимось подібним. А, суверенний рунет – це вже якась така дійсно китайсь, ну, корейсько-китайська історія. В Кореї немає доступу до інтернету, а в Китаї а, побудована оцей їхній знаменита якась там стіна, яка відокремлює китайський цифровий простір від усього іншого. І просто так дістатися там до Instagram, Facebook або що, а, ти не дістанешся. Росія вибудовує щось подібне?
Ну так, це, знаєте, це більше нагадує китайський варіант, бо в, в Кореї, ну, Корея це, мабуть, це вже буде версія два нуль якогось такого взагалі обмеженого рунету. Зараз це більше нагадує саме китайський варіант. Ми ж бачимо, що зараз російські блогери, вони всі масово, які мали і ще мають, ну, такі, скажімо, потужні ютуб-канали, вони вже потихеньку перебираються на Яндекс.Дзен. Ну, це Дзен, це такий, типу, як застосунок, тобто якась, ну, скажімо так, відеохостинг всередині Яндексу. Так само, як YouTube – це частина Гугла, то якщо ми говоримо, що Google тепер це вже як ворожий такий софт, ворожа програма, то так само і YouTube, він теж фактично, я думаю, буде відключатися. Це мій прогноз, я впевнений, що з часом YouTube перестане працювати в Росії. І тому в, і російські блогери, і взагалі всі користувачі, та це просто, це, це щастя, ви знаєте.
Угу. Яке щастя для Ютуба. Дозвольте вигукнути. Слава Ютуб зітхне з полегкістю.
Я думаю, що здохне з полегкістю і Служба безпеки України, яка постійно перехоплює ворожі ІПСО, і взагалі всі ті фактчекінгові організації українські, які постійно змушені пояснювати населенню, на українцям пояснювати, відрізняти діпфейки від правдивої інформації. Тому, звичайно, всі здохну, здохнемо з полегшенням, коли оцей російський ворожий контент перестане рухатися простором Ютубу.
Угу. А от скажіть, будь ласка, відключення мобільного інтернету, а, збої в роботі головних, здавалось би, для Росії таких сервісів, ну, Сбербанк, головний банк, та?
Все до цього йде.
Все це така випадковість, чи ми можемо думати, що це певною мірою репетиція ситуації сімнадцятого березня? Будь-які от збори, там, не знаю, заворушення, протести, неприйняття результатів виборів, їх треба якось координувати. Ну, щоб люди зібралися, я умовно скажу, на Болотній площі. Я не вірю в те, що це може бути в Росії знову, навіть в тих масштабах, а вони не були надто великими. А, але для цього люди мають скоординуватися якось. І от немає мобільного інтернету, немає такого стаціонарного інтернету, і скоординуватися неможливо. А, то може насправді це от просто така проба, репетиція безпекова перед сімнадцятим березня, перед виборами Путіна?
Ви розумієте, там дійсно просто вже на тій Болотній площі немає кому збиратися, бо всі, хто хотів би це зробити, вони або сидять по тюрмах, або вони за кордоном, або їх вбили. Тобто, ну, просто не, немає тої цільової групи, яка би наважилася на такий протест. Що стосується того, чи може бути це певним, певною такою репетицією, так, звичайно, я впевнений, що Еф Ес Бе та інші російські спецслужби, такі як Еф Ес О і так далі, вони, звичайно, відпрацьовують різні сценарії, у них це просто, знаєте, як по методичці. Тобто навіть якщо відповідної загрози немає, але ж вони ж мають виконувати свою роботу, бо, ну, там, ну, в Росії ж дуже, ми ж знаємо, що скільки там цих спецслужб, скільки мільйонів людей е, задіяно в цій роботі. Тому вони ж там мають якусь показувати діяльність і звітувати своєму керівництву, що ваші накази виконані, все під контролем і так далі. Тому, звичайно, йдуть певні репетиції. Це, знаєте, стара така ще радянська е, технологія, там, е, видати це за якісь ремонтні роботи, видати за якісь там е, поламки тощо. Звичайно, відповідна робота йдеться, але я з вами погоджуюся, саме якихось таких, ну, суттєвих тригерів, які б могли викликати е, заворушення людські, вивести людей на вулицю, ну, на жаль, просто в Росії зараз цих людей немає. Е, тому просто мова йде про те, що дійсно вони і так там немає ніякої свободи слова, але вже навіть мова не йде про якусь свободу слова. Мова йде про те, що людей в Росії починають обмежувати вже навіть просто в передачі інформації, в поширенні інформації.
Угу.
Тобто вже не якої, знаєте, ми не говоримо про засоби масової інформації. Тут суттєва якби різниця, на чому я хотів би наголосити. Цю вже якби сторінку Росія перевернула, громадянське, умовно кажучи, суспільстві, воно вже проковтнуло це, його вже немає, його вже знищили.
Угу.
Тепер мова йде про роботу вже просто з населенням, просто з людьми, які не є блогерами, з людьми, які не є журналістами, просто з пересічними громадянами, які також тепер ставляться в певну таку позу, в певну позицію, що можна, а що не можна.
Угу.
Ось і все.
Ну, тобто виходить, що за таких умов навіть якусь інформацію, просто звістку про те, що солдат живий військовий, там з лінії фронту до рідних а, кудись в глибинку передати просто не, ну, буде неможливо. Або що відбувається із ним.
Я впевнений, що вони зараз нашпиговують мережі передачі даних певними алгоритмами, певними програмами, софтом, який дозволяє за теговими словами. Знаєте, як раніше там перечитували листи, просто вскривали конверти і читали, що ж там написано.
Угу.
Якщо нічого такого страшного, ну добре, ці листи пропускали. Я впевнений, що по тегових словах там вже йде фільтрація, так само, як це відбувається в абсолютно тоталітарних режимах, як я вже сказав, в Північній Кореї. Так само я впевнений, що в Росії теж відбувається фільтрація всього того інформаційного потіку, який циркулює просторами там Яндексу, ВКонтакті, Однокласники, що у них там ще лишилося, я не знаю. Е, тому я абсолютно не здивуюся, якщо це стане нормальною, звичною практикою, що якась інформація просто або не буде е, доходити до адресата, або просто після відправки цієї інформації «Доброго дня», просто будуть приходити відповідні представники відповідних органів, і просто ці люди можуть зникати десь там в застінках.
Угу. Угу.
Це, ну, знаєте,
Романе, я от буквально на підтвердження ваших слів, я зараз скажу, що в Росії насправді от подібна історія контролю, вона працює ще й з двотисячного року. А, наказ Міністерства зв'язку відповідно до закону про зв'язок від дев'ятого серпня двотисячного року. І там є система СОРМ, вона називається, система технічних засобів для забезпечення функцій оперативно-розшукових заходів. Тобто ось таке специфічне обладнання, комплекс технічних заходів, які призначені для, ну, для розшуку людей, так? І вони встановлені були ще в той момент кожним інтернет-провайдером. Цього вимаг... за кошти, власне, самого інтернет-провайдера. Це зобов'язував закон в Росії таке робити, і тому, ну, отак виглядає ця контрольованість у, у державі.
так і уявіть собі, за ці роки, <laughs> ну, з двохтисячного року, тобто наскільки ці технології вже там були відшліфовані, розвинені, тобто, ну, я абсолютно впевнений, що зараз в російському інформаційному просторі, в просторі обміну даними між громадянами, ну, вже просто контролюється абсолютно все. І це абсолютно гідно, просто саме розуміння того, що кожен твій крок фіксується, кожне там твоє там смс-повідомлення чи кожен твій дзвінок е, відслуховується і так далі.
Угу.
Тобто не обов'язково, щоб це робилося, прям, знаєте, хтось сидів там тебе і слухав. Ні, мова йде про інше, що просто ці масиви даних, вони відправляються на відповідні сервери, там вони обробляються і за теговими словами, звичайно, відбувається реагування.
Угу.
Якщо, до прикладу, хтось там скаже, я хочу вбити Путіна, о, ну, ця фраза, вона там одразу потрапить у відповідні вуха і буде, е, звичайно, прийняти відповідні міри.
Угу. Куди треба.
Пане Романе, ну ось ми говорили про Китай. А Китай вибудував, ну, якщо не тоталітаризм, то принаймні такий цифровий контроль в Китаї точно існує, існує досить потужно, і існує оцей от фаєрвол, велика стіна, яка відокремлює китайську частину цифрового світу від усього іншого. Ну, десь рік тому приблизно була інформація про те, що китайські спеціалісти приїжджали до Росії. Росіяни специфічно цікавилися інтернет-технологіями, можливостями створення ось цих великих відеохостингів для того, аби не користуватися Ютубом. Ну і схоже, що Китай, врешті-решт, можливо, йому доведеться свій фаєрвол розширювати і на Росію, тому що він точно дивиться певною мірою на Росію. І от що є цьому свідченням. Нове свято приходить до росіян. Китайський Новий рік. А звісно, от коли в дуже подробицях розібратися, ніби і нічого такого вже страшного немає, китайське посольство а, буде організовувати великі святкування в різних містах, в Росі... в Москві особливо це буде а, масштабно, разом з московською мерією. А, ну, але коли далі дивишся, то а, Путін підписав розпорядження про проведення у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках років культури, а, а, перехресних років культури Росії і Китаю. А, на високому рівні були взаємини і до того. Ну і зважаючи на китаїзацію певної частини Росії, так, і на от цю політику, поїздки, на те, що хай не дуже голосно, але Китай, ну не говорячи сильно багато про це, але ну як мінімум не бореться із Росією або шукає свої вигоди, то що, тепер ще й Новий рік китайський?
Ну, ви знаєте, те, що відбувається в Китаї, як Китай побудував свою систему, я би це назвав цифровою диктатурою, бо насправді ті новітні технології інформаційні, які дозволяють контролювати і повністю всі процеси в суспільстві, і безпекові питання, ну, це дозволяє говорити про насправді справжню диктатуру. Особливо це можна побачити а, в східному Китаї, в західному, точніше, Китаї, там, де проживають уйгури, це та етнічна частина населення Китаю, яка, ну, скажімо так, підлягає найбільшій обструкції, це якби міжнародно е, визнані факти. Е, і е, те, що ми бачимо по відношенню Росії, це фактично розширення експансії цих технологій і те, що, звичайно, може бути застосовано і на території Росії, і навіть самою Росією використання китайського софту, з нерозумінням навіть з російського боку, як це може потім вплинути в негативному контексті на саму Росію. Я не думаю, що у Китаю може бути на меті там поглинання там всієї Росії. Ну, це навряд чи можливо.
Угу.
Але якщо ми говоримо саме про Східний Сибір, саме ту частину, яка, в принципі, історично в різні періоди часу контролювалася Китаєм, була частиною великої там Китайської імперії там в різні періоди.
Угу. Романе, але от скажіть, будь ласка, а Росія, чому вона, ну, підіграє? Що це свідчення такої вже слабкої позиції? Росії так багато чогось треба від Китаю, що вона, ну, іде на це, що вона робить ці реверанси, що оголошуються ці роки співпраці, ці роки культури, відзначання китайського Нового року, коментарі від політиків про те, що ну а що ж нам тільки День Святого Валентина чи е, Хеллоуін святкувати, от тепер буде ще й китайський Новий рік, мов, треба, е, мовляв, із інших частин світу. Це все навіщо?
Ну, відбувається певне загравання перед Китаєм. Звичайно, це абсолютно правильно ви кажете, це такі певні реверанси, оскільки наразі Росія дуже залежить від Китаю. Давайте подивимося на військову історію. Тобто Росія отримує комплектуючі і для своєї артилерії, і для своїх Б П Л А. Все це йде з Китаю. К Н Д Р, яка надає наразі боєприпаси Росії. Ми ж розуміємо, що К Н Д Р – це країна, яка в зоні контролю і в зоні впливу, перш за все, саме Китаю. І якщо, умовно кажучи, завтра Китай каже там своєму васалу Кім Чен Ыну ні, то К Н Д Р нічого Росії не дасть. Друга позиція – вуглеводороди, газ, нафта. Куди вони зараз ідуть? Китай став основним покупцем російської нафти та газу. І купує це з дуже таким добрим для себе дисконтом.
Але, наголошу, не хоче інвестувати у побудову газопроводу «Сила Сибіру». Тобто каже, ну хочете будуйте, може ми й купимо, але гроші вкладати у вашу трубу не будемо.
А справа в тім, що Китай вже відчуває, що він в цій історії, власне кажучи, ну, головний. Тобто він собі може вже дозволити з Росією гратися. І це тільки початок.
Угу.
Пройде ще кілька років, за які Росія, ну, просто вже втратить будь-які економічні, ну, такі довготривалі зв'язки там, з Європою, зі Сполученими Штатами. Вона фактично вже буде на голці Китаю.
Угу.
І фактично Китай вже буде е, вирішувати економічне майбутнє Росії. Ну, захочемо, ну, завтра перестанемо, там, ну, не будемо купувати вашу нафту. Ну, якось же ж там раніше менше купували.
Угу.
Ну, виручили вас там на моменті, там більше вас купували. А зараз будемо менше купувати. І що ви будете робити?
Будемо стежити.